Ми отримали нові зображення 3I Atlas, третього міжзоряного об'єкта. Але 3I Atlas наближається до Сонця. Є ще багато того, про що ми не знаємо.
О 1 липня 2025 року NASA підтвердило, що третій міжзоряний об'єкт увійшов у нашу сонячну систему.
Ми повинні перевірити, чи кожен предмет, що прибуває.
Але його хвіст не тягнувся позаду, він був спрямований у бік Сонця, усупереч усім відомим законам фізики. І тепер науковці запитують, чи це взагалі комета? Відкриття. Відвідувач на швидкості 130 тисяч миль на годину. Усе почалося з розмитої цятки, просто рухомої точки світла на оглядовому знімку неба з обсерваторії «Атлас» у Чилі. Дата була 1 липня 2025 року. На перший погляд це здавалося ще одним крижаним гостем із далеких околиць сонячної системи, але потім з'явилися цифри. Його швидкість склала понад 209 214 км на годину, значно більше за швидкості, характерні для комет, підпорядкованих гравітації Сонця. Його траєкторія була майже прямою, з ексцентриситетом понад 6, що безсумнівно вказувало на міжзоряне походження. Це не уламок із нашої сонячної системи. Це мандрівник з іншої зірки. NASA оприлюднило свої висновки протягом кількох годин. Об'єкт офіційно отримав позначення «Триоко Атлас», третій відомий міжзоряний об'єкт, який коли-небудь спостерігали, після Оумуамуа у 2017 році та Борисова у 2019 році. Але навіть серед цих космічних рідкісностей Триоко Атлас був іншим. Його траєкторія розрізала площину сонячної системи навскіз, у зворотному напрямку, майже ідеально вирівнявшись з орбітальним шляхом Землі. Статистична ймовірність такого збігу була менш ніж 0,2%. Досвідчені астрономи насторожилися, а тоді з'явилися зображення. Те, що вони показали, було не просто дивним. Це було неможливим, тому що коли телескопи по всьому світу навелися ближче, стала очевидною одна тривожна особливість. Хвіст об'єкта не слідував за ним, він ішов уперед. Неможливий хвіст – струмінь у бік Сонця. У кожному підручнику з астрономії хвости комет підкоряються одному правилу – вони відхиляються від Сонця. Бо сонячне світло, точніше тиск сонячного випромінювання, відштовхує пил і газ назад, немов вітер шарф у бурю. Але Триоко Атлас відмовився дотримуватись цих правил. Протягом кількох днів після відкриття NASA оприлюднило знімки високої роздільності, що показали щось справді дивовижне. Яскравий стійкий струмінь, який виривався з освітленого боку об'єкта і був спрямований прямо до Сонця. На брифінгу досвідчений дослідник комет доктор Брайс Болін назвав це грудкуватим, зухвалим і сонячно спрямованим. Інші астрономи висловилися пряміше. Цього не повинно відбуватися.
Декілька обсерваторій підтвердили аномалію. Телескоп Gemini South у Чилі та Lowell Discovery Telescope в Аризоні обидва зафіксували той самий сонячно спрямований струмінь. Він не мерехтів і не зміщувався. Він тримався стабільно протягом кількох днів, а його форма не нагадувала нічого з науки про комети. Пил здавався надто важким, щоб його відштовхував сонячний вітер, і водночас він не падав назад до ядра. Він виривався вперед, зберігаючи форму, немов тонкий сфокусований струмінь. Команди запускали моделювання. Вони змінювали параметри розміру частинок пилу, сонячного вітру, швидкості обертання. Нічого не пояснювало того, що вони бачили. Кожен тест провалювався. Протягом століть комети підкорялися законам фізики. Галлей, Хейла Боб, Борисов – усі вони слухали Сонце. Триоко Атлас – ні. І цей єдиний факт змусив науковців замислитися над можливістю, яку ніхто не хотів вимовити вголос. А що, як цей струмінь був не просто пилом? А що, як це було щось, що виштовхувалося навмисно? Хімічні підказки? Таємниця силіцій-оксид. Якщо хвіст був дивним, то хімія була ще дивнішою. На початку серпня NASA навело космічний телескоп Джеймса Веба на Триоко Атлас. Його місія – проаналізувати світло, відбите й випромінене комою об'єкта, ореолом газу й пилу, що оточує його крижане ядро. Те, що знайшов Веб, приголомшило навіть досвідчених дослідників комет. Спектр виявив співвідношення вуглекислого газу до води 8 до 1. Ця цифра сама по собі руйнувала всі шаблони. У майже всіх відомих кометах домінує вода. Вуглекислий газ, коли присутній, зазвичай перебуває на другому плані у значно менших кількостях. Співвідношення від 0,1 до 2. Декілька винятків досягали 4, але 8 – це поза межами. І це не була помилка. Дуже великий телескоп VLT у Чилі підтвердив ці дані. СО2 не просто домінував, він був зосереджений на тому самому сонячному боці, звідки виходив таємничий струмінь. Ще більш приголомшливою була наявність атомарного нікелю у величезних кількостях. Понад 10 у 22 степені атомів за секунду викидалося, інтенсивність, рідко помічена навіть у найяскравіших комет. Але, що дивно, заліза не було. Відхилення, яке суперечить звичній хімії сонячної системи, де ці два метали майже завжди з'являються разом. Наслідки були глибокими. Цей об'єкт не просто прилетів з іншої зоряної системи. Він, імовірно, сформувався у радикально іншому планетному середовищі, де вуглекислий газ був доступніший за воду, а нікель міг випаровуватись без супроводу заліза. Але справа була не лише в тому, звідки він прийшов. Бо якщо вуглекислий газ рухав цей струмінь, тоді наступне питання було простим: що його живило? Прискорення чи сублімація? Дискусія загострюється.
У теорії комети рухаються тому, що сонячне світло нагріває їхню поверхню, перетворюючи лід на газ, процес, який називається сублімацією. Газ виривається назовні, м'яко штовхаючи комету в протилежний бік. Це пасивно, передбачувано. Але Триоко Атлас не грав за пасивними правилами. Сонячно спрямований струмінь був надто сфокусованим, надто вузьким і надто стійким. Він не розвіювався, як типовий газовий викид. Він пробивався вперед вузькою колоною, зберігаючи форму всупереч безжальному сонячному вітру. І тоді в кімнаті з'явилася суперечлива ідея прискорення. На сцену вийшов доктор Аві Льоб, астрофізик з Гарварду, відомий своїми космічними провокаціями. Він зауважив, що струмінь нагадував вихлоп іонного двигуна, тієї самої технології, яку NASA використовує для просування космічних апаратів у глибокому космосі. Іонні рушії не вибухають як ракети. Вони використовують електричні поля, щоб виштовхувати заряджені частинки вузьким потоком, створюючи м'яке, але безперервне прискорення. А якби ви були зондом, що прибув із міжзоряного простору, ймовірно, вам довелося б уповільнитися. Найефективніший спосіб зробити це – розвернути двигуни до Сонця, увімкнути їх під час перигелію і використати ефект оберта – фізичний трюк, коли спалювання пального на максимальній швидкості біля гравітаційної ями дає найбільший результат. Саме такою була орієнтація струменя Триоко Атлас до Сонця. Сфокусований, стійкий. Критики заперечували, що екзотичний склад льодів або геометрія обертання могли б це пояснити. Можливо, проривались ділянки супервлетких речовин. Можливо, об'єкт обертався саме так, як потрібно. Але жодна модель сублімації не могла відтворити форму, тягу чи тривалість струменя. Наукова спільнота розділилася. Це була природна комета, що поводилася погано, чи щось, що намагалося маневрувати. Сигнатура прискорення – легкий поштовх. Якщо сила прикладається, навіть найменша, вона повинна залишати слід. Не у вигляді пилу, а у вигляді руху. Саме тут орбітальні дані стали ключовими. Астрономи почали відстежувати положення Триоко Атлас із нав'язливою точністю. Обсерваторії по всьому світу зареєстрували сотні астрометричних вимірювань, прокладаючи його шлях у моделях, що враховували лише гравітацію. Спершу розрахунки сходилися. Об'єкт рухався чистою гіперболічною дугою, як і очікувалося для міжзоряного тіла. Але до середини серпня щось змінилося. Різниці, крихітні відхилення між передбаченими і спостережуваними позиціями почали зростати. Вони не були випадковими. Вони мали напрямок. Завжди зсув у бік Сонця. У точності відповідно до струменя. Команда з лабораторії реактивного руху NASA запустила негравітаційну модель, додавши невеликий параметр сонячно спрямованого прискорення. Узгодженість різко покращилася. Сила, яку вони обчислили, близько 4 разів 10 в мінус сьомій степені метрів на секунду в квадраті. Це мізерно мало, приблизно такий поштовх, який ви відчули би від ваги пір'їни на руці.
Але з часом у космосі це накопичується. І ось у чому річ. Величина й напрямок дуже близькі до того, що виробляє іонний двигун. Пил у струмені не був пухким чи розсіяним. Він був щільним, важким і сфокусованим. Моделювання показало, що для такого руху струмінь мав складатися переважно з великих частинок, викинутих послідовною силою. Не випадково, не хаотично. Чи то природним шляхом, чи то за задумом щось штовхало Триоко Атлас. І щоб це не було, воно не зупинялося. Відлуння Оумуамуа – уроки від першого відвідувача. Це не перший випадок, коли міжзоряний об'єкт залишив науковців у розгубленості. У 2017 році дивний обертовий об'єкт промчав крізь внутрішню сонячну систему. Його назвали Оумуамуа, що гавайською означає «скаут». На відміну від усього, що бачили раніше, він не мав хвоста, не мав коми і не показував жодних ознак газових викидів. Але його траєкторія демонструвала загадкове прискорення, яке неможливо було пояснити лише гравітацією. Звучить знайомо? Дехто припускав, що це був водневий айсберг, який сублімував невидимо. Інші висували ідеї про екзотичні льоди чи структурні особливості. Але Аві Льоб потрапив у заголовки газет, запропонувавши радикальну ідею. А що, як Оумуамуа був штучним сонячним вітрилом, яке штовхав тиск випромінювання, надісланим із іншої зоряної системи? Ця заява викликала і обурення, і захоплення водночас. Але одне було очевидним – дані не вкладалися у підручник. Потім з'явився Борисов у 2019 році. Він виглядав і поводився як класична комета, повернувши відчуття нормальності. Тепер Триоко Атлас знову відчинив ці двері. У нього був хвіст, але він показував у протилежний бік. У нього був газ, але в неправильних пропорціях. І він прискорювався, але в неправильному напрямку. Урок Оумуамуа полягав не в тому, що прибули інопланетяни, а в тому, що міжзоряні відвідувачі не підкоряються нашим правилам. І Триоко Атлас може бути найочевиднішим прикладом цього. Статистичний виняток – занадто точна траєкторія. Більшість комет і астероїдів з-за меж сонячної системи прибувають хаотичними, різко нахиленими шляхами, перетинаючи площину планет, мов випадкові кулі. Але Триоко Атлас не просто забрів. Він пройшов крізь голку. Його орбітальний нахил становив лише 5 градусів від екліптики, майже ідеально вирівняний із пласкою площиною, де обертаються Земля та інші планети. Такий збіг менше ніж 0,2% ймовірності, що це випадковість. А потім були зближення з планетами. У моделюванні показано, що Триоко Атлас пройде поблизу Марса в жовтні Венери в листопаді та Юпітера в березні. Не настільки близько, щоб створити небезпеку, але достатньо, щоб викликати подив. Ймовірність того, що міжзоряний об'єкт пройде повз три внутрішні планети підряд, менше ніж 1 до 20 тисяч. Динамічні моделі намагалися відкинути це як збіг, але щоразу, коли дослідники випадково змінювали вхідну траєкторію, висновок був тим самим. Ця орбіта є космічним винятком. Його майже ідеальне вирівнювання, ретроградний рух і послідовність планетних зустрічей складалися у візерунок. Занадто чіткий, занадто виважений. Не доказ наміру, але така точність, що вона розмила межу між випадковістю і задумом. Якщо цей об'єкт був запущений у нашу систему, він цілився не лише в Сонце, він обрав мальовничий маршрут. Сліпа зона зникнення за Сонцем. Кожен космічний апарат, кожна комета, кожна планета, зрештою, зникає не в космосі, а за Сонцем. Це називається сонячна кон'юнкція, період, коли сяйво Сонця робить спостереження неможливим. Жоден телескоп не може бачити крізь нього. Жоден радар не здатен відстежувати далі, і саме туди прямує Три Око Атлас. 30 жовтня 2025 року об'єкт пройде за Сонцем у перигелії, своїй найближчій точці до нього. Він рухатиметься з максимальною швидкістю, під повним впливом гравітації Сонця. І якщо щось станеться, зміна курсу, раптовий поштовх, різке тьмяніння чи яскравіння, ми цього не побачимо. Це не просто сліпа зона на небі. Це ідеальна нагода для приховування. Інженери з орбіт знають цей момент добре. Саме тоді космічні апарати виконують критичні маневри, щоб змінити швидкість, використовуючи ефект оберта. Якщо Триоко Атлас справді перебуває під тягою, природною чи ні, це буде час діяти. Команди NASA та ЕСА вже запланували повторні сканування на момент, коли об'єкт знову з'явиться за кілька тижнів. Вони стежитимуть навіть за найменшими відхиленнями в його положенні, траєкторії чи яскравості. До того часу об'єкт недосяжний, таємниця схована за найяскравішим світлом у небі, і що б він там не робив, ми не дізнаємося, доки не стане надто пізно чи якраз вчасно. Прямо зараз Три Око Атлас прихований за сонцем, мовчазний, невидимий і, можливо, у русі. Коли він з'явиться знову, цифри скажуть правду. А поки що ми чекаємо, усвідомлюючи, що Всесвіт підкинув нам загадку, яка може бути неприродною і, можливо, не самотньою.